Є в Україні місця, які зачаровують, дають простір фантазії, уявляються ілюстраціями до казки. Таким місцем, безсумнівно, є колишні угіддя графів Шенборнів, які зараз стали санаторієм Карпати. Розкішний парк із більше ніж 40 видами рослин, де і канадська ялина, і японська вишня, рожевий бук, і залізне дерево тис, який тут, щоправда, має вигляд куща, але часу, щоб стати деревом, у нього вдосталь. Тис живе до 2000 років. Уявляю, як гарно тут в травні-червні, коли більшість квітучих рослин розцвітає. Але і я захопила час, коли можна помилуватися квітками мальви, а на деяких деревах, як от на цих східних красенях, вже і барвистим насінням. Колись це було угіддям родини Шенборнів і починалося з простої дерев'яної хатинки в урочищі Берегвар, перлині Мукачівсько-Чинадіївської латифундії Шенборнів. Мисливські угіддя приваблювали гостей, і представник шостого покоління династії Ервін Фрідріх у 1890-х роках збудував уже цей палац. За ним, до речі, можна вивчати календар. 365 вікон, 52 кімнати, 12 входів. Ну а озеро, яке деякі екскурсоводи чомусь називають озером кохання, своїми обрисами нагадує вигляд Австро-Угорської імперії. Такий от своєрідний вияв любові до батьківщини. Замок виглядає дуже мальовничо з усіх сторін. Чотири різні за формами башти з флюгерами височіють з-поміж дерев. На стінах, вікнах герби господарів замку, вітражі у вікнах каплички, годинник, який, до речі, правильну годину показує. Всередині замок вільний для огляду, проте щось автентичне збереглося лише в ось цій кімнаті. Те щось – камін та загадкова люстра, оповита легендами. Одна з них каже, що жінка, зображена на люстрі, схожа на Франциску фон Шенборн, дружину Ервіна Фрідріха. Інша ж легенда розповідає, що з часом люстра набула магічних властивостей, і якщо під нею опиниться вірна дружина, люстра починає розгойдуватися. З цього приводу екскурсоводи завжди жартують до туристок, що люстра тримається на диво міцно. Ще одна легенда пов'язана із джерелом, яке туристам зараз представляють як джерело краси. Місцевий краєзнавець розповів, що дуже-дуже давно посварилися дід з бабою. Та й пішов дід до лісу. Коли зголоднів, вирішив вгамувати голод водою із джерела, біля якого опинився. Випив, повеселішав, і настрій десь взявся, і гумор. Вирішив дід, що то горілка в лісі з каменя б'є. Не втримався, щоб не похвалитися бабі. Прийшов додому, оповідає про горілчане джерело. А баба не впізнає діда. Глянув він в дзеркало.
А там молодий парубок. Зрозуміло, баба випитала про чудесне джерело і побігла й собі до нього. Побігла і пропала. Дід чекав, чекав, побіг шукати. Знайшов коло джерела немовлятко. Жінки як п'ють, то ніколи міри не мають, резюмує екскурсовод. Зараз на цій території санаторій Карпати, тож міру пиття води регулюють лікарі. А відпочивальники насолоджуються красою природи, милуються косулями, білочками. Звісно, тим, хто любить смачно та різноманітно поїсти, в цьому санаторії робити нічого. Але нині ж ми не про це. Нині ми запросили вас на телепрогулянку прекрасним куточком нашої найкращої в світі країни. А хто, побачивши цю програму, забажає мандрівки реальної, буду тільки рада.